Також вашій увазі показую унікальний тример, рідкісна модель, це Enzo, такий є бренд. Сам тример, до речі, бачите, стил барбершоп style. Популярні достатньо тримери в нас були. Значить, тут е, вхід U S B Type-C, металевий корпус. Також, і цікаве, до речі, оформлення ось таке. І тут ще є додатковий подарунок. Це паста для волосся. Ось така паста для волосся йде в комплекті, для того, щоб робити стайлінг. Для бороди можна зробити укладку. Має приємний аромат, в принципі, такий приємний бонус. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень за весь комплект, тому я можу сказати, що навіть без такого подарунку в нас є тримери по такій ціні, а тут уже з подарунком. Ось є ще також додаткова комплектація, тобто тут у нас кабель U S B, щітка для очищення, в комплекті насадки один, два, три, чотири міліметри, ну і відповідно мастило. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень повністю за весь набір, тому це може бути і хороший подарунок, це може бути також для власного використання. Металевий корпус працює у нас <clears throat> дев'яносто хвилин час роботи акумулятора, може працювати від мережі. Якраз зручно і для бороди використовувати, для окантування, підрівняти. Це такий ось хороший варіант. І хочу сказати, що, звичайно, ну, на свій час був дуже популярні у нас ось такі в стилі барбершопу, ось такі дизайни. Бачите, тут барберпул зображений, ось борода, тобто дуже класний, цікавий варіант. Кому потрібно, замовляйте, залишились останні моделі, це E N п'ятдесят сорок шість Enzo. Будь ласка, замовляйте. Можна через Instagram, можна на сайті trimmer in U A. Також є телефон.